Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
І працюємо щодо стрічки поточних новин.
І традиційно розпочинаємо з питань освіти.
І... Да. Так, минулого тижня практично всі пішли в відпустки, освітяни, і собі релаксують, відпочивають, набираються сил.
Так, розпочався період.
І в той же час є,
Директор закладу ліцею «Лідер»
який нас здивував своєю інформацією. Вірніше, інформація, яка нам була надійшла.
надійшла.
Тобто директор зробив опитування серед,
У вайбер-спільноті, давайте ми це уточнимо.
так, серед своїх педагогів, так я розумію, з приводу одного з учнів, якого вона хоче позбутися і виключити із е, учнів школи, так, із школи.
Так. Так, і цим самим, як проговорює директор школи, щоб не було недоліків у новому навчальному році. Тобто учень – це недолік, з її слів. Недолік.
То яка причина того всього, що вона це зробила? Що...
Щоб позбутися недоліків у новому навчальному році, директор вирішив піти таким шляхом і виключити учня із даного навчального закладу.
Тобто, наскільки я так зрозумів, що в нього є певна поведінка там, можливо, не ну, така юнацька, да? Він, можливо, не такий слухняний, як там його.
Але чи є підтверджуючі факти, давайте розпочнемо з того.
Ну, теж нема. Ну, тобто, вона не подобається директору, він вирішив перестрахуватися і позбутися цього учня, що як би то чого не вийшло, так? І так їм...
Так.
Але вони читали Конституцію взагалі? Чи вони...
Зокрема, статтю п'ятдесят третю Конституції України, правда?
А батьки хоч повідомлені, їхня думка,
Я так думаю, що ні. Якщо це все сховано, проводиться у групі і голосування це, дивує те, що три з двадцяти чотирьох, давайте для уточнення, педагогічних працівника, які голосують за те, щоб учень залишився в навчальному закладі, більшість взагалі не реагує, вони ігнорують дане голосування, ну, бо бояться в свою чергу, тому що вище керівництво.
і які там уже результати перші?
Ну і шість голосів проти того, щоб дитина навчалась, тобто, щоб дитину відрахували.
Я сподіваюся, що і обласні якісь...
Але департамент освіти, я думаю, що варто так увагу.
Хтось же повинен звернути на, що ж це за керівники і чим вони займаються. Сьогодні треба працювати над вихованням дітей, над тим, щоб підняти рівень знань, над цікавими позиціями по шкільному навчанню, якимись технологіями і так далі, над удосконаленням роботи самих педагогів, над створенням нормальних умов для навчання. От для чого сьогодні треба адміністрація школи, а не займатися опитуванням Причому протизаконно, до речі. В Пришибську територіальну громаду завітав керівник поліції Горішніх Плавнів.
Тимчасово виконувач обов'язків начальника відділу поліції номер два у Горішніх Плавнях Олександр Акименко разом із начальником сектору реагування патрульної поліції Віталієм Поляничко та начальником сектору превенції Ігорем Лайло завітали до Пришибської територіальної громади.
Так, стартує нова реформа Національної поліції.
Так я розумію. Так, да, реформа передбачає, щоб офіцер поліції був в кожній громаді і був за кошти громади і звітував в тому числі перед громадою, наскільки я зрозумів.
Так, шість днів він перебуває в громаді.
Ідеєю проекту є те, що поліцейський буде звітувати перед громадою там кожні три місяці, кожні півроку. Він буде знаходитися двадцять чотири на сім тут, і він буде знаходитися шість днів на тиждень. Йому будуть давати один день для того, щоб він поробив всю документацію, там повідправляв запити, якщо потрібно. Тобто практично він буде знаходитися все время тут, на території обслуговування.
Потрібно його забезпечити житлом. Але ж там є умова, щоб було не менше десяти тисяч жителів населення громади.
І крім того, ще повинно бути приміщення та з відповідним там загратоване і так далі і тому подібне.
Так.
І ось в інтерв'ю колегам із Горішньоплавнівських телебачення пані Городянко побідкалася, що в неї все, все добре, крім населення, в неї ще й нема приміщення.
Дуже б хотілося, щоб в громаді був свій офіцер поліції. Так, ми можемо придбати автомобілі, утримання, все, але в нас не відповідає вимогам громада, тобто на десять тисяч повинно бути населення. Але я думаю, що і це не проблема. Проблема в приміщенні, тому що там вимоги, должно бути приміщення загратоване, сейфи. У нас немає, на жаль, такого приміщення. Це єдина перешкода. Житло ми також можемо надати, у нас житло є.
Навіть пообіцяла автомобіль.
А як вона може придбати автомобіль, як сьогодні казначейство не пропускає, навіть е, старості не можуть купити автомобіль, бо казначейство не пропускає, бо сьогодні такий військовий стан, і є певні вимоги перед е, бюджетами, е, що можна купувати, а що не можна. А вона вже розпо... роз...
Головне пообіцяти.
вона пообіцяла вже, що вона купить. І друге питання – приміщення. Ну, на території ж Пришибської громади є також підприємці, причому солідні, є солідні товариства, в яких є і приміщення, які би, можливо, б і поціка...
І надали так це приміщення.
попрацювали б, але ж вже є прецедент з тією самою Укрпоштою, так? Коли товариство «Відродження», Сергій Кузьменко надав приміщення, працювала поштарка, все було добре, але це не сподобалось, ще й дурниці наговорили в спину. Мало того, що скоротили поштарку, ще й дурниці в спину наговорили, що начебто там він там щось там А що вони там?
Наказав звільнити приміщення. Хоча це смішно виглядає.
А, це придумали і пустили по селу брехню, що начебто Кузьменко розпорядився звільнити приміщення.
Так.
Ну це ж...
Людина надала приміщення, всі необхідні умови створила, ну, як би в це повірити.
Там і загратовано, там і двері відповідні, замки, і все, і приміщення, тамбур, там, там є де сховатись людям, якщо почекати, і взимку, і влітку. І що? Отак і співпрацюю сьогодні із нинішньою владою і безпосередньо з пані Городянкою.
Ну, така методика.
Якби вона нормальний контакт мала з підприємцями і працювала, то і дивись би, питання вирішувалось просто і ясно. Думаю, що ідея хороша, і реформа десь буде, але чи дойде вона до Пришибської територіальної громади, це ще питання.
Також оголошено збір коштів на підтримку жителя села Пришиб Олександра Самкова. Зокрема, ціль зібрати сорок тисяч гривень. З цього приводу були оголошені благодійні ярмарки по громаді, зокрема у закладах культури, та проведений благодійний турнір з волейболу, також, щоб підтримати і зібрати необхідну суму коштів.
На цьому заході ми хочемо зібрати допомогу для нашого односельця Олександра Самкова, яку передамо на військову частину. Зараз розпочинають наші ігри дівчата Пришиб і дівчата Кобеля, збірна Кобелячка. Граємо до трьох, до двох перемог, три партії до п'ятнадцяти. Будь ласка, команди на розминку.
З рахунком два нуль перемогла команда Пришиб. Привітання.
Також був проведений благодійний ярмарок у Комендатівському сільському клубі, де були розваги для дітей. Також була зварена смачна каша, пригощали усіх бажаючих та проведена святкова програма.
Продовжується дитячий турнір Пришибської територіальної громади, і цього разу тур відбувся де?
В Козельщині.
В Козельщині. І там юнаки зібралися для того, щоб визначити, хто кращий.
І залишається ще два тури – це Нова Галещина і фінал очікується в селі Пришиб. У Полтаві встановили новий лінійний прискорювач для лікування онкології та комп'ютерний томограф з плануючою системою. Тож тепер пацієнти мають змогу безкоштовно пройти діагностику, де потім буде визначене подальше лікування.
До речі, цього тижня Олексій Мовчан з, з командою своєю далі працювали над благодійністю.
І знову допомагали цього разу вже кременчуцьким лікарням. Олексій Мовчан разом з колегою, народною депутаткою Анною Пуртовою, організували та передали медичним закладам Кременчука безоплатну гуманітарну допомогу. Для ка пе Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни Полтавської обласної ради вони передали мультиплікаційні ліжка, анестезіологічні столики, контейнери для відходів, столики з кріпленнями для монітора. Таке ж обладнання передали і лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Шановні друзі, знову звертаємося до вас з проханням підтримати електронну петицію щодо звання Героя України посмертно військовому майору Ігору Пугачу. На даний момент зібрано понад дев'ять тисяч голосів, залишається вісімдесят два дні. Потрібно зібрати двадцять п'ять тисяч. Одна хвилина вашого часу, але ви зробите свій вклад в подальшу долю.
Наближаються жнива, тож наша локація не випадкова. Ми будемо бажати, щоб наші аграрії, як то кажуть, взяли той врожай в комору, який вони, про який вони мріяли ще з весни. А дехто сіяв пшеницю з осени. Продовжується період відпусток, всі відпочивають, влада теж відпочиває, рішень поки що ніяких не приймає, сесії не збирає. Тому поки що на сьогодні ми з вами прощаємося і зустрінемось за тиждень і уважно слідкуємо, як працює Пришибська територіальна громада і проживають в ній щасливі люди.